Джастін Тімберлейк заявив, що страждає на хворобу Лайма, проте не всі йому вірять. На Карді Бі подала до суду фанатка, Педро Паскаля критикують у зайвій тактильності, у Зендеї і Тома з'явилося поповнення у родині, і Бред Пітт встановив особистий рекорд. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми з вами говоримо про найгарячіші чутки, найгарячіші події у світі поп-культури. Також розглядаємо тему темної сторони Голлівуду і говоримо про все, що відбувається у житті зірок, яких знають у всьому світі. Сьогодні дайджест і дуже багато цікавих новин, які я хочу з вами обговорити, тому поїхали!
Rush, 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 rush.
Зараз активно обговорюється хвороба Лайма Джастіна Тімберлейка. Співак поділився у соціальних мережах, що останні місяці, під час яких він їздив різними країнами зі своїм туром Forget Tomorrow, стали для нього справжнім випробуванням. Діагноз йому поставили під час турне і скасовувати його, звичайно ж, він не став. Часто під час виступів він зазнавав болю через хворобу, тому на деяких концертах йому було особливо погано і він ледве міг рухатися та співати. Фанати це помічали, скаржилися, мовляв, співак дуже лінується, ми про це говорили ось у цьому відео, було багато скарг, люди навіть йшли з половини концерту, тому що від Джастіна не було тієї енергетики, за якою прийшли люди, деякі приїздили за кілометри, аби побачити свого кумира, і ось виявляється, що сталося із Джастіном. Якщо ви стикалися з цим або знаєте когось, хто хворів, ви розумієте, наскільки це може бути болісно і фізично, і морально, написав Джастін. До речі, саме після цього туру шанувальники почали нарікати на слабку віддачу артиста. Можливо, саме через це, через критику своїх фанатів, Джастін і вирішив поділитися діагнозом у соціальних мережах. Проте відвертість Джастіна Тімберлейка оцінили не всі. Багато хто скептично до цього віднісся, багато хто вирішив, що цей хід було зроблено спеціально для виправдання його млявих концертів, які стали вірусними у соціальних мережах, і що Джастін Тімберлейк таким чином прикривається уявною хворобою, і саме таким способом він вирішив закрити цей річний тур. Можливо, це була змова із піар-командою Джастіна, проте, я ж кажу, багато хто не вірить у слова Джастіна про реальність хвороби Лайма. Уже багато років існує думка, що хвороба Лайма є прикриттям для багатьох селебріті, що зірки мають на увазі цю хворобу, коли вони лікуються від наслідків своїх залежностей, коли вони знаходяться у рехабах. Серед знаменитостей, які у різний час оголошували про те, що в них є хвороба Лайма, Як ми знаємо, є Джастін Бібер, є Белла Хадід, Йоланда Хадід, Келлі Осборн, Ешлі Олсен та багато інших. Підстав не вірити Джастіну ми не маємо. Артисти точно такі люди, як і всі живі люди. Ніхто не застрахований від укусу кліщів. А кажуть, що у місці проживання основного скупчення селебрітів існує багато кліщів, там, де вони знаходяться велику частину свого часу, тому це дійсно імовірно. А тур у Румунії дійсно був провальним, проте в інших містах начебто відгуки були наповнені захопленням. Мені здається, що це прикриття. Якщо чесно, нехай не ображається Джастін, але також згадався випадок, коли Джастін відмінив свій концерт буквально за чи десять, чи дванадцять хвилин до початку. Читаючи бленд-айтеми, я схиляюся більше до думки про те, що Джастін таким чином мухлює і прикривається неіснуючою хворобою. Знову будуть мене хейтити у коментарях, але я просто ділюся своїм, своєю думкою, і багато бленд-айтемів пишуть про залежності Джастіна, тому, чесно кажучи, моя чаша терезів більше схиляється до думки, що все це може бути прикриттям і піар-ходом від команди Джастіна. Як ви думаєте, чи дійсно у Джастіна Тімберлейка захворювання Лайма? Ну що ж, ми рухаємося далі.
Rush, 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 rush.
На Карді Бі подала до суду фанатка, в яку вона кинула мікрофоном у дві тисячі двадцять третьому році під час свого виступу. А зараз соцмережі висміюють вчинок шанувальниці Карді Бі, яка подала на співачку до суду за тілесні ушкодження, за напад, емоційні збитки та приниження. Вся справа у тому, що у дві тисячі двадцять третьому році, коли Карді Бі виступала у Лас-Вегасі, вона попросила натовп облити її водою через сильну спеку. Проте одна із шанувальниць вирішила піти далі, і вона вилила холодну воду із льодом. Карді Бі вмить відреагувала і кинула в неї свій мікрофон. Він потрапив у Джейн Доу, так вона значиться у судових документах, або у людину поруч із нею. Це було зафіксовано на відео, відео розлетілося, стало вірусним. Поліція Лас-Вегасу розслідувала цей інцидент, але закрила справу через нестачу доказів. Через цей інцидент постраждала подала позов до суду штату Невада у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Позивачка стверджує, що вона отримала фізичні травми, емоційний стрес, публічне приниження. Вона звинувачує Карді Бі у нападі, завданні фізичного та емоційного болю і приниження і хоче притягнути Карді Бі до відповідальності за нібито неспровоковану неуважність. Адвокати Карді назвали позов примарним і жалюгідним здирництвом грошей і спробою фінансового шантажу, і заявивши, що справа вже закривалася поліцією зі сторони правоохоронців через відсутність доказів. Нагадаю, що мікрофон, який Карді Бі кинула у дівчину, було продано на аукціоні приблизно за дев'яносто дев'ять тисяч доларів у благодійних цілях. Потім позивачка заявляла, що це лише погіршило стан. Карді Бі сама ж стверджує, що вона не стрималася в моменті, відреагувала на лід, на холод і не мала наміру нашкодити жінці. Випадок уже був закритий як бездоказовий, і вона вважає також, що цей позов – це просто спроба заробити на ній, заробити гроші на цій ситуації.
Фанати, як завжди, розділилися. Одні кажуть, що Карді сама закликала їх виливати воду, але у результаті мікрофон влучив у людину, яка навіть не була причетна. Інші кажуть, що шанс виграти у дівчини взагалі мізерний з огляду на запобіжні аргументи, тому далі буде справа розвиватися у цивільному суді. Дуже цікаво, де ця межа між фан-інтерактивом із фанатами у зірок та активною публічною реакцією. Що думаєте?
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо про Педро Паскаля. Він відомий за своїми ролями у «Грі престолів», в Last of Us, «Одні з нас», «Мандалорець». Шанувальники зараз його звинуватили у зайвій тактильності до таких акторок, як Сара Полсон та Ванесса Кірбі. Щодо Сари Полсон, то інцидент стався на прем'єрі мюзиклу, на презентації мюзиклу «Евіта». На відео видно, як Педро Паскаль притискає до себе давню подругу. Якщо ви не знали, то вони дуже давно товаришують, і Сара Полсон його завжди підтримує, а він її. Шанувальники зауважили, що на відео видно, як Сара почувається дуже некомфортно від непроханих обіймів Педро Паскаля. Коментатори вважають, що будь-якому іншому чоловікові таку поведінку не пробачили б, якби це був не Педро. Проте під час промо «Фантастичної четвірки» повторилася ця ситуація. Гіпертактильність Педро Паскаля до Ванеси Кірбі важко було не помітити. До речі, фільм хороший, хто не дивився, також моя рекомендація для перегляду з родиною. Непоганий фільм, як вам. Виконавці головних ролей саме в цьому фільмі Педро Паскаль і Ванеса Кірбі ввели в ступор <laughs> навіть громадськість своїм постійним потягом один до одного, бажанням притиснути, помацати, доторкнутися. Протягом усіх інтерв'ю актори постійно шукали привід якось доторкнутися один до одного, тактильно прокомунікувати. Це виглядало дуже дивно зі сторони. На червоній доріжці прес-туру вони мало не поцілувалися. Усе б нічого, але Ванеса вагітна від свого партнера, спортсмена Пола Рабіля. Раніше актори стверджували, що у них є неймовірно глибокий зв'язок, а тактильні прояви їхньої дружби не що інше, як спроба і допомога Ванеси Кірбі у тому, щоб Педро Паскаль міг впоратися зі своїми тривожними розладами. Виявляється, що Педро Паскалю необхідно постійно або самому до когось торкатися, або щоб хтось торкався його, гладив його, щоб він міг розслабитися. Нагадаю, що Педро Паскаль у своїх інтерв'ю неодноразово акцентував увагу на свій тривожний розлад у інтерв'ю, особливо після того, як його слава різко зросла після його ролей у «Грі престолів», «Мандалорцю», «Останньому з нас». У дві тисячі двадцять третьому році у інтерв'ю The Hollywood Reporter він зізнався, що публічна увага і слава провокують у нього сильну тривожність. Зокрема, фотосесії, червоні доріжки, спілкування з пресою – це для нього стресові ситуації, які викликають почуття незручності, нервозності. Він пожартував, що грати на камеру значно легше, ніж бути самим собою під прицілом журналістів. Педро стверджує, що йому складно бути на публіці і поводитися більш розслаблено, відчувати своє тіло. Каже, що його тіло постійно реагує на стрес. Неодноразово казав, що він фізично відчуває вплив стресу на організм. При цьому Педро жалівся на безсоння, на емоційне виснаження. Ці симптоми часто трапляються при тривожних розладах, хоча він не деталізував саме ці пункти. Цікаво, що Педро Паскаль з його гіпермаскулінністю відверто говорить про свою вразливість, що для багатьох стало прикладом здорової поведінки.
емоційної зрілості. Він жартує навіть про тривожність, аби нейтралізувати її публічно. Свого роду це така самотерапія. Невідомо, чи Педро звертався до, за допомогою до психологів. Я нагадаю, що у Педро є велика підтримка його колег, наприклад, це Белла Рамзі, це Сара Полсон, які публічно говорили про його теплоту і відкритість. Ми, здається, в одному з випусків згадували, що Белла Рамзі казала, що у неї аутизм, і публічність для Белли також дуже важко дається. Вона навіть видалила свої соціальні мережі через хейт і критику після виходу другого сезону The Last of Us. Їй також непросто, але я рада, що вони підтримують один одного. Нагадаю, що Педро – це один із небагатьох чоловіків у Голлівуді, хто відкрито говорить зараз про ментальне здоров'я і не боїться втратити свій мачо-образ, тому за це йому аплодисменти, тому що це важливий приклад того, що тривожний розлад не заважає досягати успіху, якщо людина вчиться з ним жити. У соціальних мережах жартують, чому тоді Педро не поводить себе так із Белою Рамзі, можливо, тому що вона юна, порівняно із Сарою Полсон та тією ж Ванесою Кірбі. Педро, звісно ж, дякуємо за откровення, про те откровення, яких не хотілося б знати, про те, що, виявляється, Педро Паскаль – великий шанувальник російської літератури. Нещодавно він ділився списком, переліком літератури, яка йому подобається, і в цьому списку, на жаль, є «Злочин і покарання» Достоєвського, «Майстер Маргарита» Булгакова та інші. В списку були «сто років самотності» Маркеса, Габріеля Гарсія Маркес, «На схід від Едему» Джона Стейнбека і «Зачарована гора» Томаса Мана. Друзі, що ви думаєте про тривожність Педро Паскаля? Як ви відноситеся до цього? Як ви відноситеся до його публічних проявів, до постійного притискання і великого такого тактильного контакту зі своїми колегами? І що думаєте, звісно ж, про любов до російської літератури? Хай їй грець.
Rush, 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 rush.
Бред Пітт встановив персональний особистий рекорд у прокаті. Нагадаю, що фільм за його участю «Формула один», ніяк його не подивлюся, треба його вже глянути нарешті, зібрав цілих п'ятсот сорок п'ять мільйонів доларів по всьому світу. Це більше, ніж будь-який інший фільм у його кар'єрі за останні дванадцять років. Картина навіть випередила колишнього лідера «Війну світів Z», який зібрав п'ятсот сорок мільйонів доларів. Також фільм став найкасовішим релізом для Apple Studios, обійшовши Наполеона Рідлі Скотта та вбивць квіткової повні Мартіна Скорсезе. Так що вітаємо Бреда Піта із персональним рекордом.
Rush, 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 rush.
Стало відомо, що у Зендеї та Тома Голланда поповнення у родині. У них з'явився новий пес на ім'я Дафні, якого вони взяли із собачого притулку. Це неймовірно мила новина, прекрасна, чудова новина, тому що кожен випуск на цьому каналі ми з вами нагадуємо про важливість підтримки безхатніх тварин. Ну а коли тваринок беруть додому, то це абсолютно постріл у моє сердечко. До речі, щодо весілля, знову питали у Лоу Роача, який інколи поставляє якісь інсайти про стосунки Тома і Зендеї. Лоу Роач у Коротких таких інтерв'ю щодо питань весілля Тома і Зендеї натякнув на те, що весілля абсолютно не стоїть у них зараз у пріоритеті. Спочатку вони планують відзнятися у цілій купі проєктів, у яких задіяні, відкатати промо, тури, ну а потім уже, можливо, колись буде весілля. Зважаючи на завантаженість як Зендеї, так і Тома Голланда, то це чекати років п'ять-десять. Ось так. Існує думка, що, можливо, Ло Роач хоче просто відвернути увагу від цього питання саме на прохання Зендеї та Тома. Ло Роач поділився інсайдерською інформацією про те, що Зендея ще взагалі навіть сукню свою не обирала для весілля із Томом Голландом, і проекти в неї не закінчуються. При цьому Ло Роач запевняє, що у них із Зендеєю ще дійсно є багато часу попереду для того, аби обрати саме ту ідеальну весільну сукню для Зендеї. Після цих слів Ло Роача почали знову натякати на те, що Зендея є просто бородою Тома Голланда. Якщо ми вже говоримо про Тома і Зендею, я хочу показати вам просто шматочки, якщо не забанить відео, дуже класної реклами Прада із Томом Голландом, яку зняв датський режисер Томас Вінтенберг. Звісно, тут промальовуються паралелі до фільму Another Round із Мадсом Міккельсеном. Українською ще по одній звучить. Ну, в мережі, звісно ж, зараз активно обговорюють фотографії зі зйомок нового Спайдермена. Якщо ви цікавитеся цією темою, то там дуже-дуже багато також світлин.
Rush, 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 rush.
Щодо весіль, то кажуть, що Селена Гомес і Бенні Бланко зараз у ярості від того, що інформація про їхнє весілля у вересні вже вилилася у соціальні мережі. Кажуть, що Селена Гомес та Бенні Бланко зараз дуже сильно переживають за злив весільної інформації і про деталі урочистостей. Я нагадаю, що ми про це говорили ось у цьому відео, про те, що весілля планується у Монтесіто, що в списку гостей значиться Тейлор Свіфт, її колеги із вбивства в одній будівлі, що мають робити Мартін Шон, що має робити Стів Мартін. Кажуть, що на їхньому весіллі також має бути і Меріл Стріп. Інсайдери кажуть, що Бенні і Селена дуже лютують, але оскільки до весілля залишилося мінімум часу, то ні про який переніс зміну дати не йдеться взагалі. Наречений і наречена вживають заходів для посилення безпеки, аби урочистість пройшла максимально приватно, наскільки це можливо в їхньому, в їхній ситуації.
Rush, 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 rush.
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Мені дуже хочеться вірити в те, що випуск був для вас цікавим. В першу чергу хочу подякувати спонсорам каналу. Велике-велике вам дякую. Я дякую, що ви є. Саме завдяки вам я маю можливість частіше випускати ці відео. Для тих, хто хоче підтримати мою діяльність, на каналі є можливість стати спонсором. І не перестану повторювати, що треба нам всім підтримувати наших титанів, наших захисників, героїв, хлопців та дівчат, які боронять кордони України. Навіть маленькі донати рятують життя наших героїв, тому прошу вас не забувати підтримувати, не забувати донатити лише у перевірені збори, це критично важливо. І давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя Наших безхатніх чотирилапих друзів. Дякую, що ви знайшли час завітати на канал і подивитися це відео. Якщо є бажання прокоментувати, то з радістю почитаю ваші коментарі. Все. Це для вас. До зустрічі в новому відео. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Ось так от. Bye-bye!